Сьогодні поговоримо про дивідендні акції. Більшість людей думають, що на акціях можна заробити тільки в один спосіб. Це дешевше купити і дорожче їх продати. Але що, якщо я вам скажу, що на акціях можна заробити, нічого не продаючи? Вам не потрібно сидіти перед монітором в графіках цілими днями і намагатись вгадати вдалий момент для входу в ринок. Дивідендні акції – один із самих спокійних і самих стабільних способів інвестування. Саме про це сьогодні і поговоримо. У цьому відео ви дізнаєтесь, що таке дивідендні акції простими словами, звідки беруться дивіденди, як інвестори отримують дохід без продажу акцій, кому підходить дивідендна стратегія, а кому не підходить, і на що варто звертати увагу початківцю. Розберемо все просто і по суті, постараємось нікого не перевантажити деталями. Почнемо з самої бази. Дивіденди – це частина прибутку компанії, яку вона виплачує власникам своїх акцій. Простими словами, компанія заробила трохи грошей і вирішила поділитися частиною цього прибутку з інвесторами. Якщо ви володієте акціями такої компанії, то ви отримуєте виплати дивідендів. Це дуже схоже на оренду нерухомості. У вас є актив і він регулярно приносить гроші. Але замість квартири – акції, а замість орендарів – бізнес, який працює на вас. Дуже важливий момент, що компанії не платять дивіденди з повітря. Вони платять їх з чистого прибутку, тобто після зарплат, після податків, після інвестицій у розвиток бізнесу. Саме тому дивіденди зазвичай платять великі, зрілі та стабільні компанії. Це бізнеси, які вже не ростуть шаленими темпами, але вони мають прогнозований і стабільний грошовий потік. Так як же це виглядає в реальному житті? Ви купуєте акції компанії, яка платить дивіденди, і просто тримаєте їх на своєму рахунку у брокера. І компанія періодично надсилає вам гроші. У США більшість компаній платять дивіденди один раз в квартал, тобто кожні три місяці. Ці гроші можна використовувати як додатковий дохід, можна їх реінвестувати, купляючи більше акцій і тим самим збільшувати свій актив, або поєднати обидва підходи. І що саме головне, ви не продаєте акції, щоби отримати гроші. Щоби було ще зрозуміліше, уявімо собі простий приклад. Припустимо, ви інвестували десять тисяч доларів у дивідендні акції. Якщо середня дохідність портфеля чотири відсотки, то це вам буде приносити чотириста доларів за рік, тобто кожні три місяці сто доларів. Це не є зарплатою і з цього не можна розбагатіти. Але з часом, за рахунок реінвестування і з допомогою росту дивідендів, цей дохід буде поступово збільшуватись. Варто також пам'ятати, що дивіденди – це дохід. І так як з кожного доходу, і з дивідендів також платяться податки. Податки залежать від країни, в якій ви проживаєте, а також від вашого брокера.
Наприклад, у Чехії, де я проживаю, податок з дивідендів становить п'ятнадцять відсотків. У моєму випадку цих п'ятнадцять відсотків брокер утримує автоматично, а мені залишається це лише показати у налоговій декларації. Тобто податки – це не настільки щось страшне або складне, це просто момент, який потрібно врахувати. Є декілька причин, чому дивідендна стратегія являється привабливою для багатьох інвесторів. Ця стратегія популярна не просто так. Вона дає відчуття стабільності, регулярний грошовий потік і менше емоційних рішень. Ви не реагуєте на кожну новину, не намагаєтесь вгадати пік ринку, не дивитесь на коливання ціни, ви просто фокусуєтесь на доході. Саме тому дивідендні акції обирають часто довгострокові інвестори. Люди, які не хочуть постійного стресу, а поступово будують фінансову незалежність. Пасивний дохід. Але давайте чесно, дивіденди – це не чарівна кнопка. По-перше, дивіденди не гарантуються. Компанія може зменшити їх виплати або взагалі скасувати дивіденди. По-друге, висока дивідендна дохідність часто означає вищі ризики і можливі якісь проблеми в бізнесі компанії. Тобто, якщо компанія платить занадто високий відсоток, то це може означати, що в її бізнесі не все так добре. Тому головне правило – не гнатися за відсотками, а дивитись на сам бізнес. Розумний підхід виглядає так. Компанія має стабільний прибуток, зрозумілий бізнес, історію регулярних виплат і адекватний рівень боргу. Багато інвесторів також звертають увагу на зростання дивідендів з роками, а не лише на їхній розмір сьогодні. Бо стабільні і поступово зростаючі дивіденди часто кращі, ніж високі, а нестабільні. Окремо варто згадати дивідендних аристократів і дивідендних королів. До дивідендних аристократів відносяться компанії, які щонайменше двадцять п'ять років поспіль підвищують дивідендні виплати. А дивідендні королі – це ще вищий рівень. Це компанії, які п'ятдесят років поспіль підвищували виплату своїх дивідендів. Важливо розуміти, що це не гарантія прибутку і що ці акції не можуть падати в ціні. Так, можуть, але це показник фінансової дисципліни та стабільності бізнесу компанії. У майбутньому я планую зробити окремий випуск, повністю присвячений цій темі. Тому ставте лайк і підписуйтесь на канал. Кому підходить дивідендна стратегія? Дивідендні акції добре підходять початківцям, довгостроковим інвесторам або тим людям, які не хочуть постійно сидіти в моніторах і дивитись за ринком. Він пішов нагору чи падає вниз. Але якщо ваша мета – швидке збагачення, агресивний ріст капіталу або активна торгівля, то ця стратегія буде здаватися вам занадто повільною. І це нормально, бо універсальної стратегії не існує. Головне, що варто запам'ятати, дивідендні акції – це спосіб отримати дохід, не продаючи актив.
Це не про швидкі гроші. Це про системність, час і поступове будування фінансової стабільності. Дивідендні акції – це лише один із способів інвестування. У наступних відео ми детальніше розберемо конкретні приклади дивідендних компаній, типові помилки інвесторів і як поєднати дивідендну стратегію з іншими підходами. Підписуйтесь на канал і побачимось у наступних відео.